Офіційно по реєстрах Міндіч вийшов з цього бізнесу лише в грудні 2024 року. Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен 10 років війни Росії проти України і 3 роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за 2024 рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора.
Отже, ось така історія. Це все ще не плівки Міндіча, яких вся країна, власне, чекає. Дуже цікаво, що ми на них почуємо. Але все ж, мені здається, одна з причин, яка повинна би була підштовхнути Службу безпеки України зацікавитись цією персоною. Чи я все ж перебільшую, на вашу думку?
Поганий такий Міндіч, який не займається діамантами, знаєте. <laughs> Там, де Міндічі, там і діаманти, там Коломойський. Ну, зрозуміло, що це такий бізнес не для всіх. Ну, а Міндіч, очевидно, ну, пов'язаний з певними такими колами, для яких Україна місце заробляння грошей. Тобто говорити про інтереси країни, інтереси Міндіча або Чернишова, ну, це буде значно перебільшенням. Той самий Шурма, там один з 5-6 менеджерів, без яких все впаде, словами Зеленського, спокійно собі на наколядовані в Україні гроші перебуває там в Німеччині. Да? Зараз, кажуть, він поїхав в Австрію, тому що Австрія не видає, як Фірташа не видавала. Так, ну, певною мірою для них це місце заробляння грошей. Колись Коломойський так паспорта розкладав, розумієте? Один такий, один такий, один такий. Ну, в Міндіч так само. Я абсолютно переконаний, що років тоді, коли він засновував ці діаманти, діамантову компанію, то десь там вони посміювалися, значить, сидячи в своїй квартирі на Грушевського 9, на золотих унітазах, значить, складаючи якісь там в голові проекти, то вони точно себе не пов'язували з Україною. Вони опинилися по цю сторону, коли почалася війна. Їх це дуже сильно дратувало. Я пам'ятаю всю команду Зеленського. Вони були проти санкцій тієї людини, яка знімалася в їхньому фільмі, який там розповідав про щасливе совєтське, значить, прошлое. Да, я його не дивився, звичайно, але сам проект був такий. Ну, так як він там називався, я вже не пам'ятаю. Свати, да, там що. Та от, і вони дуже сильно обурювалися, що санкції проти цих. Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Для них окупована Горловка не була окупована, це ж один народ, якщо ж вона окупована. І там, значить, этот самий видавав там свої дуже смішні жарти Зеленський. Для нього Україна була, як це він там казав на тому фестивалі в Юрмалі, це героїня німецького кінематографа, яка усіх бере. Ну смішно, ну смішно ж, да, правда ж, їм смішно. Воно опинилося випадково тут, ну і волею Таких обставин, які так склалися, це я зараз не буду говорити, бо це не раз ми говорили, і не раз про це будемо говорити, вони опинилися при владі. От, в тій країні, яка для них була місцем заробляння грошей. Я пам'ятаю Зеленського, який на День вишиванки серед цього розмаїття вишиванок і всіх візерунків всіх регіонів України знайшов косоворотку. От йому Міндічі, Чернишови, вся ця обслуга, значить, от показали йому саме такий в нього був. Я не проти одного з регіонів, але це що, випадково знайти серед десятків тисяч візерунків усіх регіонів України, знайти косоворотку?
Який асоціюється з російським одягом.
Яка асоціюється з Російською Федерацією. Це вже була, у нас же ж війна вже ж була, він вже при владі був. Він її не бачив, але вона була. Ну тому Міндіч і Чернишов зараз під час війни будував під Києвом велике котеджне містечко. Де гроші?
Розслідування від Михайла Ткача, якщо хто ще не бачив, гляньте.
Де гроші? Ну а стосовно СБУ, ну Зеленський же сам казав, що в нас корупція має прирівнятися до державної зради. Але ж він не мав на увазі, щоб карати своїх, значить, друзів і сімейку свою за корупцію як за державну зраду. Я маю на увазі в широкому сенсі цей мав і я. Ну да, от Зеленський, кажу, ще один там Єрмак, да, великий у нас, значить, ми побачили, який він видатний у нас дипломат. Ми побачили, як він зі студентами говорив, всі його спроможності, всю його потенцію, яка говорить тільки про імпотенцію, ми побачили на зустрічі зі студентами. Ця людина всі сміється на перемови. Людина кришувала мафи. Да? Ми сміємося там з Віткофа, який в політиці сам, як сказав той самий Трамп, не розбирався і нічого про Росію не знає. От вони також нічого не знали. Ні про політику, ні про Росію, ні про Україну, верніше, якщо говорити. Тому нічого дивного не відбувається, будемо ще багато всього бачити. Коли ми говоримо про державну зраду, і ви запитали мене про СБУ, ну в СБУ є два СБУ. Одна займається дійсно справами національної безпеки і крошить русню, оцим русарізмом вони займаються. Інші займаються тим, чим вони не мали би займатися, тому що відповідно до взятих на себе зобов'язань ми мали зробити реформування Служби безпеки України ще при Баканові, зробити, щоб вони не займалися тими речами, які дозволяють їм їздити на тих автомобілях, отримати такі квартири і разом, пам'ятаєте, робити таких там Вітюків, хто там Шила, і разом з умками фестивалять на бандитських сходках. От коли показували якісь там, значить, у Татарова якийсь там був подія, захід, ще тоді був перший заступник, значить, Венедіктової був такий, а потім за його там відсторонили те, що він собі під час війни на Мерседесах з людиною, яка була в кримінальних розслідуваннях в Іспанію катався, Олексій Симоненко, якщо я не помиляюсь, да? Так я тоді запропонував вас в ефірі просто прибрати підписи. От і прибрати звук. І ми би побачили оцю ту блатну, значить, мішпуру, яка на рейндж-роверах приїжджає, вони нічим не відрізняються від цієї сходки. Тому у нас два СБУ, на жаль.
Одна воює, а друга займається тими речами, чим вони не могли займатися. Тому, коли Зеленський казав, що треба прирівняти, він мав на увазі не те, щоб їх карати, а те, щоб забрати справи від НАБУ і передати їх тим, хто буде їх там ховати, як поховали справу Татарова. Нагадую нашим глядачам, людина, яка вже свідчила проти Татарова, на неї повісила замах про вбивство, тому справу забрали від НАБУ, за підслідуванням, значить, передали в СБУ. Вона із пункту А, як задачки ми вирішували в математиці, із пункту А, де там 1 кілометр їхати від НАБУ до пункту Б, до СБУ, з пункту А виїхала, до пункту Б не доїхала. Ну, не доїхала. Потім приїхав прокурор, ну нема справи. Суддя, ну яка, <laughs> нема справи, значить, Рафік був ні в чому не винуватий. Ну, таким чином у нас все це діє. Тому Міндічі, Чернишови, все це одна... Ну, не буду говорити таких слів, ми прекрасно розуміємо, про що йдеться. І дійсно, якби вони ще тоді, я проти того, але, знаєте, я завжди розділяю, якби вони тоді крали з прибутку, ще ми якось, можливо, би говорили би про таку-то статтю, значить, яке-то, таке-то покарання від таких-то до таких-то речей. Коли вони це роблять під час війни, то вкрадені від держави гроші або, наприклад, спонсоровані в країну агресора гроші є не в гривнях, ні в доларах, ні в євро, має бути розцінюватися, а є такими, які оцінюються в житті, в крові, в здоров'ї українських хлопців і дівчат, які зараз на фронті, в тому числі цих Міндічів, Чернишових, всіх-всіх, значить, навіть за кордоном знаходящихся Шурми, всіх-всіх практично захищають. І думаю, що насправді це... Вони, я не думаю, що вони отримують те, що вони хотіли б отримати, але я завжди наполегливо попереджаю ще до Портнова, що їх може чекати. Наполегливо попереджаю. Це не погроза, це попередження. Тому що якщо це робиться під час війни, то, пам'ятаєте, це як робили з тими, хто розкрадає майно в Миколаєві. Їх з голими дупами прив'язували скотчами до стовбів. Я думаю, що такі стовби будуть стояти, якщо вони не зроблять тих реформ і не посадять тих, хто під час війни наживається на житті і здоров'ї українських збройних сил. Тому що, ще раз наголошую, не поставлені міни – це не кредиторська заборгованість Міністерства оборони. Це життя, втрачення життя цих хлопців, які ці міни не утримали. Тоді в квітні, в травні 22-го року. Вкрадені ті гроші тоді в Україні або значить, спонсоровані в Росії, це гроші, які вбивають українських дітей цими ракетами, які на ці гроші там заробляються. Я не піднімаю градус, так воно і є. Ми ж вимагали, я дуже добре пам'ятаю, тут сиділи в студії, говорили, от Бельгія така-сяка, вона тоді там проти там, в 14-му пакеті санкцій не хотіла, значить, вводити санкції проти Росії стосовно їх, значить, цієї діамантової галузі. Ми тоді про це говорили, тому що, значить, є люди, які в Бельгії займаються, там, в тих самих Нідерландах, це країни, які багато заробляють на огранки цих алмазів. Ми говорили про Індію, ми говорили, як Захід намагається їх там, значить, робити якісь там позначки, щоб через Індію не йшли російські, значить, діаманти. Ми говорили про компанію De Beers, ми говорили про ті речі, вимагаючи від Заходу, щоб вони не дозволяли грошам текти в Росію. А Міндіч у нас спонсорує війну, находящуся в Росії. Тобто там ми бачимо, там ми говоримо про це, значить, скалка в оці, а вона там дійсно є. А колоду у власному оці в державній владі, у друга, де вони там, значить, говорили про те, як вони подолають корупцію, що там зубожіння вони припинять, сидячи на золотих унітазах в будинку на Грушевського, під квартиру Боголюбова, розповідаючи ті речі, які би потім слухали в виді слоганів, де там прийде весна, значить, саджати вони будуть, побачать дехто. Ми побачимо, хто де що робив, однозначно. Ну і попередження моє залишається абсолютно актуальним, тому що там, де не буде працювати правоохоронна система, там буде працювати містер Лінченко, який отримує українську прописку.
Ось такі у нас чудові історії всередині країни. Давайте подивимось, з чим доводиться стикатись назовні. Дональд Трамп скасував зустріч із Путіним у Будапешті, однак не виключає, що такі перемовини все ж можуть відбутися у майбутньому. Паралельно із цим Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки запровадило санкції проти російських нафтових компаній «Роснефть», «Лукойл» та їхніх дочірніх фірм. Це сталося вперше за нинішню каденцію президента Дональда Трампа. Таке рішення президент США пояснив коротко, цитую: «Я відчув, що час санкцій настав». Кінець цитати. Трамп сподівається, що такий крок підштовхне очільника Кремля до розсудливості і завершення війни Росії проти України.
I think that they'll certainly have an impact.
Я думаю, що вони точно матимуть там вплив.
They're massive sanctions on oil.
Це наймасштабніші санкції та санкції щодо нафти. Дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі, але вони російські.
The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian. They do a lot of oil. And hopefully it'll push,
Вони видобувають багато нафти, і, сподіваюся, це підштовхне, сподіваюся, він стане розсудливішим, і, сподіваюся, Зеленський також буде розсудливішим.
hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too. It takes two to tango, as they say, and we're going to find out.
Знаєте, для танго потрібні двоє, як то кажуть, і ми це з'ясуємо.
They hate each other. These two people hate each other. You know that better than anybody. And it makes it
Власне, разом із тим, державний секретар Марко Рубіо заявив, що попри введення санкцій, Сполучені Штати все ще не проти провести зустріч із Росією, адже зацікавлені у можливості досягнути миру. До слова, Путін відповів на перші санкції Сполучених Штатів Америки за другого терміну Трампа. За словами кремлівського диктатора, новими санкціями Сполучені Штати Америки намагаються чинити тиск на Росію. Але, цитую, жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском. Кінець цитати. Отже, як ви бачите, цей жест від Дональда Трампа в багатьох сенсах можна спокійно назвати його абсолютно несподіваним на вчорашній вечір.
Як це? Трамп геть від Москви?
А як же?
Ну, Трамп є несподіваність, це його імідж, він ретельно вибудовує. Ми коливаємось разом з цим до Москви, від Москви. Він завжди є ньюсмейкером, він прогнозована непрогнозованість. Тому воно з одного боку неочікуваність, з іншого боку, завтра він може сказати, що я там, значить, буду зустрічатися все ж таки. Він відкриває можливості. Ми будемо говорити, як Трамп, знову Путін, значить, на Трампа надавив. Так? І Трамп собою підмінив дискредитовані міжнародні інституції. От зверніть увагу, зараз, от якби він ввів ці санкції, ну зараз і так впали, значить, російська біржа, товарна сирова, московська акції Лукойла і Роснефті. Ціна на нафту піднялася на 3-4 долари. На 3-4 долари. Всього лише. Якби ці санкції вводилися в 2022 році, ціна на нафту була би раза в два більша, ніж до санкцій. Була би серйозна проблема в Європі.
Це означає, що ринок цього чекав?
Тому що ні, це просто ні, це є об'єктивні речі. Тобто ти не можеш ввести санкції тоді, коли світ і глобальні ринки залежать від Росії. Сьогодні Росія залежить від глобальних ринків. Все перевернулося. Але якщо ми хотіли санкції отримати в 22-му, мені дуже складно було говорити те, що зараз я кажу. Ти вводиш санкції, Росія продає менше, ціна у постачальників стає вище. Санкції не будуть працювати, тому що Індія і Китай все одно їх будуть закуповувати. Країни, які нам допомагають, будуть в стагнації і будуть мати проблеми, і будуть інші уряди замість тих, які ці санкції ввели, тому що люди залишаються без роботи. Ну, така ситуація. У мене вчорашній мій Фейсбук нагадав, що в 2021 році в цей час наш уряд, де була війна, ми говорили з вами про Чернишова, говорили про Міндіча, наш уряд оголосив тендер на закупівлю російської електрики. Коломойський, для його майнінга на Нікопольському феросплавному і таке інше. Наш уряд, я тоді казав, значить, закуповував російську електрику. Хотіли закуповувати російський газ, були попередні домовленості. Наш уряд. Вони не бачили війну. Це для них далека війна, а ми не бачили, ну не ми, ми бачили, вони не бачили війну. Наш уряд хотів закуповувати. І мені на ефірах, і ОПЗЖ, і «Слуги народу» розповідали про те, як же ми будемо без російської електроенергії. І ті самі сьогоднішні спікери, і їх значить, лояльні експерти розповідали мені з цифрами, які там розроблялися в Офісі президента в 2021 році, в 2020 році. Вони гроші на оборону не виділяли, для військових не виділяли, для нової техніки не виділяли, а для того, щоб, значить, торгувати з Білорусією собі в мінус на мінус 3 мільярди, закуповуючи російський дізель на 40%, будучи залежачи від фактично російської нафти, яка переробляється на Новополоцькому і Мозирському заводах в Білорусі, ми практично залежали від них і говорили про те, як же ми будемо без них. Тому ми говоримо про те, що об'єктивно тоді це не можна було зробити, тому що світ залежав від Росії. Я кажу про глобальні ринки. Санкції, які не працюють, Не варто вводити, тому що вони мають негативний ефект. Це перший об'єктивний момент. Тоді, коли ми говоримо зараз вже про Трампа, коли поступово російська нафта витіснялася, Європейський Союз розробляв пакети санкцій, відсували під тиском, значить, Угорщини і потім, враховуючи, що вони не подолали проблему Угорщини, масштабували таких собі Фіцо, вони, значить, йшли на шантаж, робили виключення, але все одно поступово російська нафта, російський газ витіснялися, ставали токсичними. Трамп приходить і сам собою підміняє, просто навіть словами риторику підміняє серйозні події на ринку. Тобто Трамп не прогнозований. Знову таки, ми з вами говоримо, сидить індус, який має або приватні гроші, бере їх в банку, тому що вони не сидять на грошах, або це уряд на державних підприємствах, який слухає Трампа. Що він завтра скаже? Ви будете робити довготривалі контракти для постачання російської нафти? Ні, ви будете працювати на коротких свопах, на коротких контрактах, поки росіяни вам дають знижку, поки росіяни вам дають там можливості. Росіяни навіть не знають, куди давати ці рупії. Я знімаю ці проблеми, але ти все одно так чи інакше орієнтуєшся на Трампа. Не на об'єктивні ринки, не на Всесвітню організацію торгівлі, не на соти, не на ООН. Ти орієнтуєшся на Трампа. Трамп підмінив. Ми говорили з вами про газ, про сектор газу. Раніше ООН би було, Радбез, Росія би пижилася і роздувала би щоки, казала би, а ми не ратифікуємо, а треба, значить, ООН. Ні, ООН не працює до того. Практично Путін вбив свої можливості тиснути на Україну і на глобальний порядок через міжнародні інституції, де він мав право вето. Гутереш затуляв очі на те, що Путін свідомо був по центру Києва, коли Гутереш просив Путіна, щоб він дозволив йому Чорним морем, міжнародними водами постачати до улюблених для Гутерреша, Судана, Південного Судана і Сомалі зерно за продовольчу програму ООН. Путін б'є по Києву, свідомо по центру Києва, тому що ти все одно до мене протиш. А тут летиш, не летиш, готуємось, не готуємось. Значить, Трамп сказав стосовно томагавки, Путін сам набрав по телефончику.
Угу.
Сам набрав. Типа Трамп уже куражився. Каже, що я йому сказав, що я продам йому, йому не понравилось. Ха-ха, смішно. Раніше ми з вами говорили, хто перший кому телефонував? Путін Трампу чи Трамп Путіну?
Трамп, Путін.
Пам'ятаєте, в інаугурації? Да, тому що, знов-таки, хто перший телефонує, значить той, кому телефонують, я тебе слушаю. Я готовий тебе вислухати. Ти до мене телефонуєш. І Трамп не відповів на це запитання, коли його запитали. Сказав, я не буду на це відповідати. Зараз він куражиться зі дзвінка Путіну. Ми з вами не задоволені, абсолютно не задоволені, шановні глядачі, ми з вами Трампом не задоволені. Але Путін не знає, що з ним робити.
І Трамп йому сказав, там томагавки, Путін уже набрав телефончик, там сказав Будапешт. Трампу плювати, куди в Будапешт. Там уже Орбан починає там, значить, килимові, значить, доріжки стелити. Сіярто з веничком бігає, значить, пилинки здуває. Вони там, значить, накрахмалили, замовили собі, значить, нові там фраки, щоб Трампу сподобатись. Значить, Сіярто з Орбаном говорили, що ми там Будапешт впереді планети всіх. Трампу плювать, де вони будуть засідати. Будапешт, давай Будапешт. Будапештський меморандум. Він не ризикує репутацію. Він такий гравець за столом. Я кажу про не захватом за нього, я просто кажу, щоб ми зрозуміли, ми ж з вами не були дітьми мільярдерів, правда? І серед наших глядачів таких немає. Ну, немає. У них в голові зовсім інше. У них там амбіції, в них там запис, значить, в історії, в них там Нобелівська премія, там ще щось. В них там танго танцює двоє, для вбивства також потрібно двоє. Ну, але йому потрібно танго. Він там, значить, собі там хоче розламати південне крило, південно-західне крило Білого дому, зробити там бальний.
Уже розламав.
Йому треба, щоб це бальний був зал Трампа. Значить, між Вірменією і Азербайджаном, хоча він не знає, де вони знаходяться, путає з Албанією і Бангладеш, значить, має бути транзитний коридор Трампа. Вони нашу ідею, ми жартували стосовно, щоб зробити проект Магадан, замість Гренландії присоединити Республіку Саха, яка набагато ближче до, значить, до Аляски. І вже Дмитрієв пропонує зробити це, значить, Маск. Ми жартували, тому що вони, росіяни ідіоти, вони думають, що вони будуть Трампа присягати. Ні, вони до Аляски приєднають Республіку Саха. Ті якути, які різали русню 200 років, вони з задоволенням згадають, що це їх близькі народи, і вони побудують, значить, я тоді там, значить, Анкорідж, і до Андів вони будуть будувати цей, відтворювати Америку для американців, це корінне населення, яке практично споріднено йшло через цей Берингову протоку, яка буде називатися там маска Трампа тонелем. Тому він так себе думає. Путін вважав, Орбан вважав, що вони там Трампа там нагнули. Ну Трампа, ну, не можна. Він, як світ мене ловив, то не спіймав. Розумієте, він, звичайно, що не Сковорода, він не філософ. Десь він буддіст, як Сіддхартха. Він побачив, значить, що от є люди, які хворі, є якісь проблеми, він може їх вирішити. Ми можемо жартувати, але в нього приблизно таким чином все в голові вбудовується. Він не ризикує репутацію. Він гравець, у якого не просто великі гроші, зброя, найпотужніша сила. В нього друкарський станок, він завжди може піднімати ставки, і ви йому нічого, ви його не переб'єте. Весь світ це знає. Ну, але ж бачите, до нього всі ставляться. Кір Стармер до нього, думають, кого ж поставити, Олександра Стубба. Він сказав, що зустрінеться в Будапешті. Європа там має бути представлена. Тоді треба поставити, значить, президента Фінляндії. Що президент Фінляндії може з йому сказати, тому що він знав, з ним грав і в гольф. Всі шукають підходи до людини, яка вважає, що вона нікому нічого не зобов'язана.
Приблизно так воно працює. Довго, але без цього я не міг би відповісти на ваше запитання.
Ви знаєте, ця людина, яка нікому не зобов'язана, зараз от офіційна інформація щойно з'явилася: 30 жовтня зустрінеться із Сі Цзіньпіном. Речниця Білого дому нам повідомила. В ключі того запровадження санкцій нам же ж головне не те, що заблокували активи Лукойла і Роснефті. Нам головне, щоб в них перестали купувати нафту. Індія вже заявляє про те, що ми припинятимемо зараз закупівлю нафти. Чи вдасться Трампу до Китаю до цього схилити? Бо це головне.
Зверніть увагу, коли зустрілися у Сі Цзіньпіна, Сі Цзіньпін, Путін стояв і, значить, стояв Нарендра Моді, переважна більшість тих, кого я слухав в Україні, казали, що Трамп відштовхнув, значить, Нарендру Моді від себе і штовхнув руки Сі Цзіньпіну і Путіна. Я сміявся. Я просто запитував, так нам треба санкції проти Індії чи не треба? І тут був, значить, дисонанс у людей. Як ти можеш, значить, прив'язувати санкціями? І я тоді сказав, все нікуди Нарендра Моді не дінеться. Ну, за визначенням. Окрім об'єктивних обставин, суб'єктивних обставин і економічні обставини, нікуди він не дінеться. Тобто геополітика, нікуди Трамп просто ввів санкції. Але нам треба, щоб він туди вводив би. А Нарендра Моді нехай фотографується з ким завгодно. Нехай вони знову будуть фотографії нам сувати, як той самий Зеленський розповідав про саміт, дуже успішний саміт миру. Дуже успішний, півроку мене запитував про цей саміт, до нього і після нього. Але фотографія Зеленський з Єрмаком, а позаду якісь там Урсула фон дер Ляйн, Шольци, Макрона і Камали Харріс.